Наш Творець Господь Бог створив людину, дарував їй безсмертя і поселив її в раю. Людина через гріх втратила духовне блаженство і живу єдність із своїм Творцем, опинилася у земному житті. Вся діяльність людини зосереджувалася тільки на всьому земному і матеріальному. Господь Бог через святих пророків відкривав людству, що має прийти на землю Спаситель, який порятує все людство від загибелі і знову поверне втрачене райське блаженство. Таким Спасителем явився Господь Ісус Христос, який народився від Пресвятої Діви Марії. Діва Марія перебувала в Єрусалимському храмі аж до 14-річного віку. У цей час дівчата мали виходити заміж. Божа Матір дала обіцянку Богові служити йому, залишатися непорочною, не виходити заміж. Для того, щоб дотриматися порядку, який існував в єврейському народі, Божа Матір була заручена з праведним Йосифом, який в той час мав 90 років. По єврейському звичаю, коли чоловік одружувався з жінкою, не відразу вони починали жити разом, а жили окремо в своїх батьках на протязі року.
Термін однорічний давався для випробування, чи дійсно дівчина є непорочною. Якщо виявлялося, що на протязі цього випробувального терміну дівчина вагітна, тоді вона підлягала покаранню за звершений гріх, недозволений, і побивали камінням. Такий однорічний термін проходили праведний Йосиф і Пресвята Діва Марія. Коли цей випробувальний термін добігав кінця, виявилося, що Пресвята Діва Марія вагітна. Праведний Йосиф бачив в особі Діви Марії святу людину, непорочну, праведну. І він не бажав оголосити її перед суддями, інакше і загрожувала кара, могли її побити камінням. Праведний Йосиф, будучи благочестивим і святим, вирішив тайно відпустити Діву Марію від себе. Але у сні ангел Господній явився праведному Йосифові і сказав: Йосиф, не бійся прийняти жону свою Марію, з якою він був заручений, бо те, що в ній зачате, є від Духа Святого. Вона породить сина, і ти даш ім'я йому Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх. Йосиф, праведний, не очікуючи завершення випробувального терміну, в ту ж мить узяв Пресвяту Діву Марію в свій дім.
Ангел Господень нагадав праведному Іосифові, що про це, що має діва зачати Спасителя світу, було сказано ще пророком Ісаїєю за 700 років до народження Ісуса Христа. Ось діва зачне і породить сина Еммануїла, що означає «з нами Бог». Йосип правильно зрозумів, що оцей настав час, коли має звершитися тайна Божа, Боговтілення Сина Божого, який має спасти весь людський рід. Діва Марія залишалася бути непорочною після заручення з праведним Йосифом. Вона не була молодою жінкою, бо в грецькому оригіналі вказано саме слово «парфенос», тобто діва породить Сина Божого. За царя Августа, який був правителем Римської імперії, який царював з 27-го року до Різдва Христового до 17-го року від Різдва Христового, був перепис населення. Іудея була завойована римлянами, була провінцією Римської імперії. І у Юдеї теж відбувалася перепис населення.
Для проходження перепису кожна родина мала відправитися в те місце, з якого походить її рід. Праведний Йосиф і Пресвята Діва Марія походили з роду Давидового. Пророк і цар Давид народжений був у Вифлеємі. Тому і праведні святі Йосиф з Дівою Марією саме у місті Давидовому Вифлеємі мали пройти перепис. Коли вони прибули в Вифлеєм, не знайшлося місця, де б вони могли зупинитися і на який час проживати. Вони поселилися у пещері, в яку заганяли отару пастухи. Ось у пещері Вифлеємській сталася велика подія. Звершилася тайна Боговтілення і спасіння роду людського. Народився Месія Христос. Першими, хто дізнався про народження Богонемовляти Ісуса Христа, були пастухи, які недалеко від піщери, в якій перебувало святе сімейство, пасли овець. Ці вівці назначені були для принесення пасхальної жертви. Ангел явився пастухам і сповістив їм радісну вістку. В домі Давидовому народився Син Божий.
Пастухи злякалися. І після цього вони побачили великий сон ангельських хорів, які прославляли новонародження младенця Божого Сина Ісуса Христа. Співали ангельську пісню: "Слава на небі Богу, на землі мир і в людях блага воля". Після пастухів про народження Ісуса Христа дізналися три мудреці із далекої землі, яка називалася Вавилоном. Це були вчені, які досліджували небесні світила. Вони займалися астрологією. Спостерігаючи за небом, вони несподівано для себе помітили зірку, дуже яскраву, і яка не була якимось природним явлінням, а була зверхприродним знаком, яка сповіщала про велику подію, яка сталася в світі. Три мудреці, вони походять, верніше, були нащадками трьох синів Ноя: Сима, Іафета і Хама. Таким чином, <clears throat> особі цих трьох мудреців весь світ, все людство було сповіщено про народження Ісуса Христа.
Звідки мудреці дізналися, що народився цар іудейський, і знаком цього явилася на небі зірка, яка сповіщала про цю подію? Передання про майбутнє народження Спасителя існувало і в язичських народах. Але мудреці про народження царя юдейського мали можливість дізнатися від єврейських равинів, які жили у Вавилоні після Вавилонського полону. Три мудреці Сходу вирішили віддати славу і честь новонародженому царю іудейському. Взяли великі дарунки, золото, смирно і ладан. Прямуючи дорогою, яку вказувала їм зірка, прибули до Єрусалиму і звернулися до самого царя іудейського, який в той час був Ірод Великий. Вони питали Ірода Великого, де новонароджений цар іудейський, адже ми бачили його зірку на небі. Ірод Великий не був законним царем, бо він не був нащадком царя Давида. Він навіть не походив від Іакова. Він походив від Ісава, був едомлянином. Ісав мав ще ім'я Едом, це брат Якова.
Ірод злякався, що народився законний цар іудейський, тому йому загрожувала небезпека втратити царський престол, владу в Іудеї. Тому відразу він задум виявив у собі, щоб там не стало, знищити новонародженого царя Юдейського. Він покликав первосвященників і запитав у них, де має народитися цар юдейський. Вони відповіли, пророк Михей точно вказав місце народження Спасителя світу, царя Юдейського. Він має народитися в місті Вифлеємі. І тому цар Ірод казав волхвам: ідіть у Вифлеєм, розвідайте про місце знаходження новонародження царя Іудейського, потім повернетеся, сповістите мене, бо я теж хочу поклонитися новонародженому цареві. Зірка, яку бачили на сході три мудреці, привела їх до Вифлеєму. Богомладенець Христос Божою Матір'ю і праведним Йосифом вже перебували в домі, а не в пещері. Три мудреці принесли великі дари новонародженому Богонемовляті Христу. Золото, яке символізувало царське служіння Ісуса Христа, ладан, яке символізувало <clears throat> первосвященническе служіння Ісуса Христа, і миро, яке символізувало пророче служіння Ісуса Христа.
Трьом мудрецям з'явився ангел у сні, попередив їх не повертатися до Ірода Великого, а піти в свою країну іншим шляхом. Ірод Великий, не дождавшись мудреців, постановив знищити всіх немовлят від 2 років і нижче, починаючи з того часу, про який вказали йому три мудреці. Коли прибули три мудреці, щоб поклонитися Ісусові Христові і дарувати Йому свої дари, Богомладенцю Христу вже було 2 роки. Тому і ми приєднуємося до вшанування новородженого Богомладенця Христа. Бо ми отримали теж добру новину. І нам відкрита тайна Боговтілення Сина Божого. Бог показав, яким способом має статися спасіння роду людського. Сам Господь Бог, Син Божий, зійшов на землю, прийняв людське тіло для того, щоб відродити людське єство, повернути ту духовну повноту, яку мали Адам і Єва, перебуваючи у раю.
Через Боговтілення Спасителя нашого Ісуса Христа ми долучилися до божественного життя. Через благодать Божу, яка сходить на нас під час святого хрещення, і коли над нами звершується святе таїнство миропомазання, ми обожнюємося. Наше єство стає здатним сприймати всю повноту Божих дарів, як це сприймали у раю Адам і Єва. Тому ми вдячні Творцеві нашому Господові вічному, Його єдинородному Синові, який втілився від Пресвятої Діви Марії через Святого Духа, і Святому Духові, який наповнює нас своєю благодаттю, своїми божественними дарами, і ми перебуваємо вже у райському стані. Для нас вже відкритий рай тут на землі, за який ми вдячні Богонемовляті Ісусу Христу, шануймо Його, возвеличуємо і любимо всім своїм серцем, всією своєю душею, всім своїм єством.